Вітаю, мої любі! З вами програма «Скатертина» і я її ведуча Тина Овчарук. Давайте разом наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любові до справи. Пані, паняночки, леді і навіть джентльмени, звертаюся до усіх, адже красу та естетику цінують усі. А виглядати модно та сучасно в сучасному світі – це вже не просто обов'язок і не просто привілегія. Це те, чим ми переймаємося кожен день. З чоловіками все зрозуміло, для них найкращий аксесуар – це щасливі очі жінки, яка йде поруч. А що залишається нам, жінкам? Мабуть, творити унікальний декор для свого образу. І сьогодні ми творитимемо разом аксесуари для нас. Коралі, буси, намиста, під блузку чи сукню. Таких аксесуарів багато не буває. І ми сьогодні натворимо чимало з них під кожен з наших образів. А перетворювати прості побутові елементи на справжні аксесуари – це постійне ремесло нашій майстрині Міли. Привіт! Розкажи, будь ласка, як ти давно чаруєш над нашими біжутеріями, над нашими аксесуарами?
Привіт! Я взагалі займаюся дизайном аксесуарів вже дванадцять років.
Ого, як багато!
От, і починала я все зі створення авторських квітів, потім почала займатися реконструкцією одягу, а потім якось поїхала до Києва і почала займатися дизайном серйозно, дизайном аксесуарів різного формату. І, ну, на протязі дванадцяти років я вивчила дуже багато технік, створила свій стиль і розвиваю свою торгову марку «Міла Квітка». От, створюю різні прикраси.
Ми віримо в твоє ремесло, в твій талант, і сьогодні, надіюся, ти поділишся з нашими глядачами своїми секретами.
Спасибі. Обов'язково розкажу всі секретики, от, і розкажу, як створювати дуже легко і просто зі звичайних матеріалів, які є під рукою кожної дівчини, красиву текстильну прикрасу.
Сьогодні талант від Міли Квітки саме в нашій програмі для наших телеглядачів. Творити маленькі креативні доповнення до свого образу прийшли до мене дівчатка Христя та Світланка. Привіт, мої любі!
Привіт!
Привіт! Скажіть, будь ласка, ви любите аксесуари? Як часто ви їх одягаєте?
Я дуже люблю е, взагалі творити сама, тому що це доповнює мій особистий гардероб і дуже м, виграшно е, комбінується з різними тканинами. Наприклад, у нас тут є багато тканин. Так само я підбираю під свій одяг.
Ну, в тебе вже якийсь досвід такого творіння, та? Такого мистецтва?
Так, я м, с- свого часу е, дуже багато творила в різних напрямках. І мені дуже подобається взагалі комбінувати різні матеріали з різними тканинами.
Тому е, з радістю зроблю щось нове.
Ми сподіваємося, що тобі все сьогодні вдасться. Нашим телеглядачам також. Як щодо тебе, Світланка?
Досвіду як такого небагато, але я готова чомусь навчатися, чогось нового досягати. І зрештою, е, знаєш, як кожна дівчина чи жінка, е, я така досить економна і стараюся, щоб ну, нічого не пропало просто і нічого не викинулось.
Це надзвичайно правильно, з мінімальними затратами, але з надзвичайно креативними елементами ми зможемо доповнити свій образ не раз.
Тому
Мілочко, я думаю, час прийшов розпочати творчу частину нашої програми. Розкажи, з чого ми сьогодні будемо творити, чарувати.
Отже, текстильна техніка в аксесуарах – це дуже проста техніка. Тут можна використовувати все, що є під рукою. Е, природні е, плоди – це є горіхи, ліщина, квасолини. Вони дуже гарно виглядають у прикрасах. Насправді це навіть додає такого етностилю.
Ви би могли уявити, що з простих горішків грецьких можна створити такий унікальний аксесуар, неповторний. Для наших образів,
Отам зразочки. Так, там кілька зразочків. От у мене просто було натхнення чомусь використати горіхи, це була зима, і я хотіла взагалі якось по-різдвяному зробити якийсь аксесуар. І от в мене прийшла муза, і я зробила кілька таких прикрас, і потім дуже...
які доречні цілий рік, в принципі.
Так, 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 так. Якщо взяти ліщину, то вона буде трошечки... Ом, так, так.
Менша за об'ємом, так?
Тут знаєте, що є? Тут жолуді.
О, тут навіть жолоді.
Тут жолуді, так.
<laughs>
Якщо бачите, ми їх прикрили, то дали перли, нитки, це все текстильна техніка, і вийшло щось дуже незвичайне. Ну, ніхто не здогадується, що.
Унікальне мистецтво, дійсно, ніхто не знає їх секретів, поки Міла нам їх не відкриє.
Так. Є ще просто намистинки, які можна використовувати. От така прикраса в тому стилі на мені.
Ну, звичайно, подивіться, яка наша майстриня сьогодні е, стильна. <laughs>
Так, і можна дерев'яні намистинки використовувати. Також йдуть в хід різні мережива, різні стрічки, різні шнури. Ми це гарно поєднуємо, правильно огортаємо просто в тканину. Будь-яка тканина підходить сюди. Наш матеріал, і виходить ну, щось таке індивідуальне, дивовижне для себе.
Просто шедевр. І ти сьогодні нам скажеш, як його творити.
Так, так. Так, зараз і почнемо.
І так, перший крок.
Перший крок – треба вибрати тканину. Дівчата, вибирайте тканину, яка вам подобається.
Так, під мою рожеву сукню, як завжди в своїй телепрограмі стараюся щось таке знайти до свого сьогоднішнього образу. Я думаю, щось таке рожевеньке.
Так.
Нам дівчатка принесли стільки всього різного і цікавого, я навіть не знаю, що брати. <laughs>
Оце рожевеньке.
Ось, мені подобається.
Оце, оце, оце.
О, просто, ну подивіться.
Тканин у нас дуже багато, є з чого вибирати.
Жовтеньке під золото і рожеве під сукню.
Та, супер, та.
Чудово. Боже, як для мене, як для мене ви принесли. Дякую вам.
<laughs> Краса. Оце вам ножнички так само, які нам теж знадобляться. Потрібно вибрати шнури. Шнури вибирайте різні. Е, і тут є і каучуковий, і натуральний, і під шкіру шнур. Просто те, що до вашого кольору підійде.
Угу. Дівчатка, які ви тканини обрали? І чого такі самі?
Я, мабуть, саме яскраве, що побачила і що вкинулося в очі. Дуже рожевий, дуже полюбляю, але якраз весну нагадала. Тому
Христинка у нас яскрава дівчинка. Світланка, якщо до тебе такий делікатний, напівпрозорий матеріал.
Таке мереживо, я б сказала.
Та-та-та, абсолютно.
Ну, буду творити з, з ніжних таких світлих тканин, але, думаю, не менш е, креативний шедевр.
Ніжний, тендітний. Креативно і гарно воно буде.
Це романтично
Так.
Дуже романтично.
виглядає. От мереживо зараз дуже в моді і воно додає жіночності. Кажуть, що жінка, якщо вона створить для себе якийсь аксесуар, це для неї вже її оберег.
І це вже якийсь вияв певної індивідуальності її обов'язково.
Так, так.
Так. Ну, поки що мені все до вподоби. Думаю, що все гарно гармоніює, як з моїм образом, так і з тканиною. Дівчаточка.
Так, що у вас ви вже вибрали?
під кольори тої тканини під,
Основи вашої.
Ну.
підбираємо, напевно, і такі самі шнурочки.
Тепер вибирайте матеріал, що ви хочете всередину покласти. Тобто це можуть бути дерев'яні намистини, це можуть бути горішки.
Я хочу, щоб ти мені порадила, тому що насправді горішки дуже симпатичні, але чи вони не будуть завеликі?
Я думаю, може дерев'яні намистини.
Менше, так?
Так, найакуратніше буде.
У мене вся моя біжутерія дуже делікатна і така маленька за об'ємом. Я хочу щось таке велике, громістке, ось таким пафосом, побільше та.
По-багатому.
Я собі буду експериментувати з горішками. Як тато мені завжди в дитинстві читав казочку, горішки для попелюшки.
А якщо зроб...
І це от мені таке от буде символічне наповнення.
Так, тепер ми зайве тоді забираємо. Ниточки нам зараз не потрібні. Хоча ви можете зараз вибрати нитку, якою ви прикріпите е, просто
Хочу ось цю.
Тобто нам ще ниточки треба, так?
свою основу. Так, отут є ниточки.
Угу.
А якщо поєднати три горішки серед...
Отже,
ну, всередині і тут менші.
Можна, так.
Просто я хочу, щоб було більше.
Так, так.
вже перші креативні індивідуальні елементи від Христинки.
Ну, хотілося б, щоб воно було трошки цікавіше.
Це буде дуже гарно.
Скільки мені горішків знадобиться?
Взагалі десь дев'ять штук. Можна взяти дев'ять.
Дев'ять штук. Я взяла поки що п'ять, ще чотири. Решту ми з'їмо в кінці програми.
Так. Як мені казали, о, ти такі намиста з горіхами робиш, а ти тільки через Стрийський парк не йди, бо білки нападуть і відгризуть. <laughs> Так.
Тепер що ми маємо зробити? Ми маємо відрізати полосочку, яка тканини, яка, власне, і буде огортати нашу, наш виріб. Один такий секрет.
Ми маємо приміряти, прикласти. Угу.
Так, один секрет. Ми завжди ріжемо таку полоску по діагоналі. Тобто дивимося, тут є у нас нитка основи, а є нитка, ну, по діагоналі, яка тягнеться.
Так. Угу.
І за рахунок того вона дуже гарно огорне наш матеріал і гарно ляже навколо намистин. Тому ми обов'язково ріжемо так от по косі. Як ми визначаємо величину? Нам потрібно приблизно огорнути наш горішок, загнути ось сюди з запасом тканину. І це приблизно буде п'ятнадцять сантиметрів ширина тканини
Для горішка. Для
А для
полоски для горішка.
молоді, напевно, менше.
прикладу, для моєї меншої біжутерії.
А для меншої нам потрібно просто так само методом огортання вже відразу потрібно сантиметр всередину загорнути для того, щоб у нас акуратний виріб вийшов. Ми, дівчата, ріжемо по діагоналі. Можна використовувати лінійку, але взагалі от тут якраз така техніка, що навіть якщо щось ми нерівно виріжемо, ми завжди зможемо це виправити.
Е, Міл, якщо в мене два різних розміри, то краще брати з запасу е, більше тканини?
Так, відразу, значить, ми на, орієнтуємося на великий горішок, так.
На горішки. Я зрозуміла.
А потім ми просто будемо завужувати тканину в процесі.
Я зрозуміла.
І довжина, ми потім визначимо, яка це має бути довжина. Чи довжина ось така, чи вона має бути, ну, охоплювати повністю об'єм.
Угу. Хто любить більше декольте, собі робить довше намисто.
Так.
Хто любить під шийку, під шийку, коротше.
Все одно формувати ми починаємо з середини.
Угу.
І, ну, зайві там розміри ми зрізаємо.
Допоможи мені, в якій стороні я маю почати, щоб я не спортила тканину. Дуже шкода.
А ось тут, бачиш?
Ага.
Ось тут є.
Угу.
Давай ми заодно глянемо, де, де є цей горішок.
Горішок.
Приміряємо наш горішок до тканинки.
Таким чином. Міл, дай ножнички, будь ласка. От на ці.
Так як я це вперше роблю, боюся щось
Угу.
зробити не так.
На наступний раз ми вже будемо сміливішими, і наші глядачі, не бійтеся, експериментуйте з своєю біжутерією. Завжди можна щось виправити, адже все, що робиться своїми руками, воно є унікальне і неповторне.
Складаєш тепер так.
Отже, ми беремо виворотню сторону нашої тканини.
Так, ми кладемо на, лицем донизу і е, беремо зараз те, що в нас є ниткою, ми вибрали нитку, так?
Є.
От вибрали таку нитку.
Угу.
От я показую, нам треба її з запасом кілька разів.
Мілочка, а це нитка як, яка для в'язання, я так розумію?
Це звичайні нитки для в'язання, для гачкування. Е, можна брати абсолютно різну фактуру. І натуральну, і бавовну, і рис, і шерсть.
Можна таку?
Е, ну, в залежності просто від барви, що сподобається.
Угу.
Ні, Міл, така підійде.
Завжди. О, така буде дуже гарно. Вона поєднується взагалі ідеально з тією тканиною.
Угу.
А в тебе що?
У мене така нейтральна.
Хрещенка має естетичний смак, вже бачимо.
Ну, по кольоровій гамі воно мені найбільше сподобалось, тому так
Так, дуже гарно.
І ще як личить, бачиш?
підбирай.
Так.
Тепер ми з Тіною намотуємо приблизно ось таку довжину кілька разів.
Е, довжину, ага, приблизно метр.
Так, метр приблизно вперед. Щоб ми не боялися, що нам не вистачить нитки.
Вздовж руки.
Потрібно десь шість таких ниточок.
Шість. Намотуємо шість метрів.
Але вони отак от складаються докупи.
Їх можна.
Щоб був товстенький такий джгутик. А я вам дам по голці, тому що у
Угу.
Так.
вас е, є ще намистинки, і ви будете частково пронизувати е, намистинки.
Намистинки.
Так. Ми з Тіною поки що без голки. У нас два різні якби, такі е, стилі цього намиста будуть. От, а ви будете комбінувати. О, ось цей зразочок. Це коли ми, оці нитки у нас виходять назовні.
Ого.
І тут товщина може бути абсолютно різна.
Різною.
Так.
Угу.
Це якби додаткова фактура і прикраса намиста. До речі, це дуже гарний елемент такої, такої текстильної техніки. Можна робити цукерочки.
Ого.
Коли ми е, вирізаємо квадратик з чогось, теж його отак от огортаємо, зав'язуємо з цієї сторони ниточкою, з цієї сторони ниточкою, обрізаємо і через, власне, через отвір ми нанизуємо
З двох боків
Угу.
ці намистинки. І ти можеш дійсно зробити такі е, коричневі.
в шахматному порядку, тобто одна буде така, одна.
Угу. Угу.
Їсти цукерки ми завжди собі можемо дозволити, дівчата, але принаймні носити це буде цікаво.
Угу. Угу. А тепер ми з тобою так само з Тіною і з тобою починаємо гортати горішки.
Угу.
Ти приблизно подивилася, на якій це відстані, так?
Угу. Угу.
Так, що ми робимо? Ми вибираємо зараз якийсь шнур, який буде зовні. У нас, Тіна, який це може бути шнур?
Зовні? Нехай буде рожевий.
Може бути рожевенький, може бути фіолетовенький,
А я
Такий ніжно.
вибрала ось такий.
може бути ось такий. Так. І вибираємо ніби отак до половинки. До половинки його тримаємо. Тому що ми однією половиною будемо в'язати від центру в праву сторону, а потім в протилежну. Ти тримаєш, а я загортаю. Тобто можна спочатку подивитися.
Дівчатонька, дивимося, як Міла нам показує.
От я ось так от загортаю тут,
Тканинка всередину з одної сторони і з іншої так само виходить.
накладаємо,
Так. Огорнули наш горішок.
огорнули, і Тіна зав'язує вузлик.
Це відповідальний момент.
Два рази, дуже міцно так от. Підтягнути потрібно, все, можна тут зав'язувати.
Так, зі, зі всієї сили. Ох, я в спортзал ходила місяць недаремно.
Угу.
Є.
Так, зав'язуй вузлик.
Ага, тепер на гудз. Так?
Так.
І тепер на гудз.
Раз і ще раз.
Раз. Є.
І ще раз.
Зразу хочеться почати.
Ти, Христя, та, ти, Христя, теж починаєш зсередини.
Два є.
Зрозуміло, зараз, зараз.
Можеш навіть, щоб тобі не заважали ті два горішка, що збоку, відкласти, а почати з центрального.
Зараз, зараз, зараз. Я с- хочу, щоб ниточки просто були по центру.
Так. Так.
Є.
А тепер, ще тільки подивись один момент, Христя.
Угу. Христинко.
От, ми відкладаємо сюди, перетягуємо, тримаємо так.
Угу. Ниточку. Угу. До речі, ми так гарно підібрали колір, що навіть не ріже око, вона губиться серед тканини і не видно, що там щось розтягнуто.
Угу. От гортаємо ще раз.
Міцненько, там, довкола.
Так, а так, довкола два рази. Так, і тепер пропихаємо нитку сюди.
Угу. Ага. Такий гуц знову ж таки, але іншим з одної, з одної частини нитки.
Так. Отак от.
О!
Все.
Вже один горішок є.
Вже один такий бомбончик.
Клас!
Так, я зараз швиденько наздожену.
Так. Так. А тепер підставляємо другий.
Всерединку, так, засовуємо в інший горішок.
Так. Треба закласти.
Тепер знову закладаємо тканину, як нам показувала наша майстриня Міла, всерединку закочуємо ті кінчики, які ми врізали, щоб їх не було помітно.
Але так бажано закласти.
Закладаємо один під одний, щоб не було отвору, та, щоб не було видно, що там всередині.
Так.
Чи горіх, чи діамант, хто його знає.
Так.
<laughs>
Підтягуємо. Так, а я зараз допоможу Світлані.
Мілочко, тепер я розумію, ми прокручуємо знову горішок, прокладаємо... Е...
Нам навіть не обов'язково прокручувати. Нам потрібно його викласти так, щоб ми його тут тримали, тут ми закриваємо, пальцем трошки тримаємо.
Так, угу.
І перший раз отак от підтягуємо.
Знов ниткою. Так.
І потім ще один раз можна, а за третім петля.
А тоді вже гудз.
Просто ну, для початку потрібно, ну, трошечки, щоб руки звикли до нової роботи.
Абсолютно, абсолютно. Так, я напевно ще раз. Так, тут вже міцно тримаю.
Так.
Тепер я пробую робити петельку.
Угу.
Так.
Тіна, ну в тебе чудово виходить, просто ти ніби ціле життя в'язала ті горішки.
<laughs> Я старалась по життя. Чесне слово, це є перший мій досвід. Але бачите, я сподіваюся, нашим глядачам теж здається все легко і вправно. П'ять горішків по праву сторону нашого намиста в мене вже готові. Я повторюю цю саму процедуру з лівої частини.
Так.
У мене є нитка, в мене є тканинка. Отже, загортаємо наші горішки в іншу сторону.
Взагалі дуже чудово виходить.
Наша тканина. <laughs> Спасибі, Мілочко.
Я кажу, таке враження, що ніби отак от ти мені займалася.
Боже, як... <laughs>
Це означає, що взагалі от в кожної жінки це наша природа, рукоділля.
Це істина. Любов до прекрасного, любов до краси, до естетики. Ми ж, ми ж заради того, напевно, народилися, аби себе самореалізовувати таким чином і проявляти за рахунок таких маленьких, але дуже яскравих дрібничок.
Так. Так. Це дає натхнення дуже сильне.
Абсолютно.
І впевненості.
І впевненості в собі. Більше того, якщо мужчина хоче здивувати свою дівчину, я думаю, така техніка буде навіть їм під силу.
Варіант.
І якщо хтось хоче свою кохану бачити в певному образі, він прекрасно може доповнити отакими от креативними елементами образ своєї коханої.
Угу.
Чому ні?
Чоловіки насправді так само створюють прикраси, бо тому що, ну, до мене на майстер-класи з дружинами приходили, і окремо хлопці приходили. І дуже люблять браслет шамбала в'язати, хлопці і носити. Та.
І, ну, насправді їм це, ну, дуже гарно виходить.
Чому б і ні? Як ми вже казали сьогодні в нашій програмі, виглядати стильно та модно – це вже не є привілегія. Це вже є обов'язок для кожного в сучасному світі.
Це є умова часу. Так.
Абсолютно. Ми живемо в такий час, коли е, це актуально для кожного.
Чому такі от прикраси рукодільні, вони е, популярні? Тому що це є настільки вияв індивідуальності, тому що ми всі різні.
Абсолютно.
І, ну, скажімо, аксесуари — це є зараз номер один, скажімо, такий додаток до образу і до чоловічого, і до жіночого.
Образу, так. Жіночого, абсолютно.
Навіть же ж для тварин аксесуари вже теж замовляють, для собачок, та, ошийнички різні.
Як одяг, так і аксесуари, звичайно, а чому ні? Ми любимо своїх маленьких улюбленців, то чому не зробити їх унікальними, правда?
Так. Тепер, Тіна, ми маємо рівненько тут обрізати в цьому місці, в цьому.
Тому з одної сторони тримаю, з іншої тримаю мілочку.
Дивіться, як ми це, як ми це робимо. Ми так обрізаємо це.
Угу.
Раз, і все. І з цієї сторони підтягнути.
Та-да-да-дам.
<laughs> Це є плоскогубці, це є зажими для стрічок.
Так.
Зараз я покажу перший, ти зараз зробиш самостійно.
Давай.
Ми беремо, пропихаємо сюди нашу тканину, пропихаємо
Тканинку всерединку. Боже, наскільки все продумано для рукодільниць, і пласкогубці, і зажимчики желізні. Ого-го.
і затискаємо з двох сторін. Це якщо ти правша, то в праву руку плоскогубці.
Я двома руками, <laughs> в принципі, оперую і пишу, і все роблю, так що я навіть не знаю.
Добре.
Ну, нехай буде право.
Кілечко.
Так.
Отже, кілечко треба взяти.
Притримую. За цей кінчик. Так, щоб той кутик, який розширяється, був напроти, навпроти.
Добре, збоку. Так, так. Але треба взяти так збоку, щоб роз'єм був вгорі. А кілечко тримаєш збоку.
Тобто, якщо ми дивимося, уявляємо, що це годинничок, то я тримаю на четвертій годині, а в нас основа на дванадцятій, наприклад.
Так. Так. Так.
Так?
Так.
Тепер тримаємо на годині восьмій наші круглогубці.
Круглогубці.
І в різні сторони горт... О!
Легенько так.
Вийшло!
О, супер.
<laughs> Клас! Тепер заправляємо в наш желізний кутик.
Супер. Так. І знову беремо круглогуб.
І знов круглогубці. І назад. Ану.
Так легесенько та встик. Попробуй.
О! Вийшло! Єй!
Красота.
<laughs>
Бачиш?
Допоможи мені зав'язати останній штрих. Це буде вже, напевно, останній штрих-мастер.
О.
Мастер-штрих в програмі «Скатертина». Ось так за якісь п'ятнадцять хвилин та ми створили такі неймовірні креативні дрібнички, які доповнять образ найпримхливішої модниці, правда, дівчатка? І неважливо, чи це буде урочистий вихід, чи, можливо, побачення, а можливо, просто прогулянка з подругою. Я вірю, що вони знайдуть своє призначення в нашому гардеробі. Ви задоволені результатом?
Так, звісно. Так.
Як оцінить майстерське око <laughs> наші?
Обов'язково. Дівчата, ви молодці, просто, просто, ви талант. Кожна з вас.
Сьогодні Міла Квітка, дизайнер аксесуарів, відкрила талант в мене та в моїх гостей, а також я сподіваюся, що в чимало глядачів також.
Дякую вам, мої любі.
Дякую вам. Тобі дякую.
Е, Сподіваюся, що цей день приніс не менше задоволення, ніж для мене, для вас.
Вам дякую.
<laughs> Сподіваюся, що ми ще побачимося не раз в програмі «Скатертина». Так само з нашими глядачами ми ще не раз навчимося новому ремеслу. Та? Адже щастя в найменших дрібничках, які дарують любов. А особлива подяка ресторану «Дель Песто» за цю теплу та приємну атмосферу. А я, Тина Овчарук, прощаюся з вами до наступної програми. Дивіться програму «Скатертина», наповнюйте своє життя яскравими барвами.